У мене є е, звернення в Д Б Р, заяви, то вже всі інстанції були. Заява в суд, е, то є ухвала суду, вони далі не виконують ухвали суду е, на рахунок злочину.
То ухвала, так?
Йде покривання зговорів кримінальної, як то кажуть, справи.
Підробляє, підробляє витяги.
Підробляють документи, витяги, вже, то вже друга ухвала вони не виконують.
Вона скерована в Д Б Р на виконання?
Так, скерована, і до них дзвониш, вони кажуть, ми будемо подавати, там вказано, що оскарження не підлягає, і вони далі, вони роблять своє.
Угу.
То е, сталося, от початок зараз покажу, от так працівники, нема ні камер, ні бодікамерів, ні від працівників поліції, ні від е, працівників Т Ц К.
Угу.
То вони от в селі вирвали так ранком двадцять по сьомій, вони так вірвалися до хати без посвідчень, без...
Вони це хто?
Працівники Радехівського Т Ц К і поліції.
Ні, вони не, пос, е, пок- ну, не показали ж документи.
Ну, вони документів не показали, просто
Просто ж.
Угу.
вірвалися, але як з'ясувалося в подальшому, нас, що підтвердили начальники, що дійсно
Угу.
Показуй документи.
було, то є двері, так, це є моє.
Угу.
І от вже на полігоні Рівненському Мала Любаша.
Угу. Угу.
Що зробили? Є виписки, є виписки,
Хто це? Це ви?
Це брат.
то, то, то брат.
Угу.
А, з райвідділу і витяг.
Добре.
Але зараз в мене все є.
Угу.
Дай, дай достану поки.
Угу. Хай віддадуть, так? Добре. Угу. Дякую. Угу. Окей. Угу. Дякую.
Вже пройшло дев'ять днів після побиття, бо мене...
Е, Ще раз перепрошую, хто це?
Це рідний брат.
Це є рідний брат.
Угу.
Я є опікуном, бо він був до двадцяти одного року, я був, бо ми сироти, я був його опікуном.
Де він зараз знаходиться?
В лікарні. Вже другий місяць, перший місяць він був,
Побої, п'ять ребер там, воно є.
Мала Лю...
п'ять ребер.
Це фотографії з, моєї, з Малої Любаші, з е, полігону того, так?
Так, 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 так. От всі звернення, куди я
В, Рів...
Виписки там.
в, в Рівному е, є кримінальне провадження за ним?
звертався. Так. Є кримінальне провадження на двадцяте число. Суд має бути там, але вони роблять суд без нас. От, дзвонять, кажуть, що ви не з'явилися?
Мгм.
Я кажу, повідомлення.
А суд з приводу чого був?
Суд з приводу оцього побиття.
Ні, вони оформили, що є просто Т Ц К порушення, ой, порушення В Л К, порушення В Л К, а побиття нема.
А вони, що Т Ц К порушило? Порушення В Л К, ну, своєї відповіді.
Ну, дивіться, е, якщо є кримінальне провадження, Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, якщо встановлюються які обставини, типу з приводу вчинення злочину, воно закінчується повідомленням про підозру, про підозру і скеровують до суду.
А вони закривали, закрили справу. Я переб'ю вас.
Якщо це е...
Я розумію, а вони кажуть, що замало доказів.
І вони закрили кримінальне провадження. А, тобто ви скасовуєте постанову про закриття.
Закрили кримінальне провадження. Ну, я...
Там, дивіться, давайте, бо він трохи, Богдан хвилюється, я йому допомагаю.
Угу. Угу. А ви хто?
Я працюю журналістом, мужчина Андрій, працюю журналістом, і він до мене безпосередньо звернувся, ми відеопротоколи виставляли, тобто я його допомагаю то все вести.
Угу. Подавайте в канцелярію. Там вже в курсі. Угу, дякую.
Бо я просто більш такий компетентний, він трошки хвилюється.
Угу.
Дивіться, подали в райвідділ, ухвала суду пішла, щоб порушити кримінальну справу по факту побиття і е, тростини.
Угу. Угу.
А в райвідділі дали йому витяг, витяг є, зараз, зараз не йде, де зазначено, що тільки В Л К порушено.
Угу.
А він звертається до начальника е, райвідділу, каже, а чому тільки В Л К, чому нема побиття.
Угу.
Він почав викручуватися і закрив справу.
Подивіться, е, я перепрошую, що перебиваю. Е, ви фактично, ну, Львівський гарнізон, він відповідає за Львівську область. Тобто це, що відбувалося в, на полігоні в Малій Любаші, це питання, і якщо було кримінальне провадження, то процесуальне керівництво за тим здійснюється Рівненською спеціалізованою прокуратурою.
Е,
Ну, туди подав Богдан, а брат його подав сюди в Д Б Р, і є ухвала суду виконати рішення суду, і Д Б Р.
Ну, це є все, так.
от, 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 от.
Тобто питання по побиття, е, якщо воно було там і є кримінальне провадження, це питання е, Рівненської спеціалізованої прокуратури. Давайте тепер до дій Т Ц К, типу, то конкретно, що на території Львівської області відбувалося.
Е, До дій, до дій Т Ц К, от, Т Ц К і поліції. Вони були з поліцією, вірвалися.
Угу. Угу.
Було два представники поліції, так зазна-, ну, вони так говорять, і працівники Т Ц К. От вирвали двері, нічого не представилися, скрутили, з ліжка стягнули, стали біля вікон, що він, та як
Угу.
Ну, ті деталі це от.
поїхав.
Дивіться, він попав, попав на полігон, на полігоні його побили, пару днів непритомний був, поки він отямився, він вже став солдатом, вже йому підсунули документи, вже його оформили як солдата.
Та, ну, хтось підписав, бо він три сутки.
І він непритомний був зовсім, лікарі підтвердять, бо тому що є п'ять ребер поломаних, переломаних.
Ну, ми знову, знову вертаємося до того, типу, що це події, які відбувалися на території Рівненської області.
Я зрозумів.
Типу, так,
Ну-ну.
Добре, беремо тоді Радехів.
е, пита, питання, та, питання, якщо говорити про, да, якщо ми, ми, ми говоримо про, про
А, а, викрали, а викрали з Радехова.
Проникнення.
Львівську область, типу, так, проникнення, на вашу думку, незаконне е,
Так. Викрадення людини. Ну, бо нема
Документів немає.
доставлення в Т Ц К і е, незаконна мобілізація.
повістки, бо я зв'язувався. Так.
От це питання. Якщо є ухвала про внесення відомостей в Є Р Д Р і вони не внесені, будь ласка, напишіть на нас, на, на моє ім'я, на прохідні вам допоможуть, Е, щодо того, що належним чином не розглянута ваша ухвала. І ми тоді розберемося, або самі внесемо відомості в Є Р Д Р, або зобов'яжемо відповідно Д Б Р належним чином розглянути ухвалу, ухвалу суду.
Ви зрозумієте, бо воно фактів нема. У мене є переписки, в мене є записи, все.
Угу. Угу.
Вони насміються, ти, ти тут нічого не зробиш, можеш нікуди не звертатися. Ви розумієте, наскільки вони отак себе ведуть зухвало, що куди ти лізеш, ми тобі там, ну, я, я то не боюся, бо я собі з двадцять другого року на війні, я, я
Зухвало ведуть. Ну, ми... Секунду, секунду.
Дивіться, е, обласний Т Ц К, типу, є е, уповноваженим органом провести службове розслідування за фактами дій.
пережив те їхні.
Е, ну, це не Радехівський, я думаю, там якась інша назва,
Ну, дивіться.
Шептицький район.
та, там Шептицький район.
Дивіться, а Т Ц К це приватна контора, як вона може щось проводити розслідування? Не може.
Ну, це не приватно, це якби не було, це військова структура в межах З С У.
Ну як, приватна, цілком. Ні, відколи Т Ц К це військова? Це ж згідно рішенням Зінківського суда, там ніхто не оскаржив, там чітко зазначено. Ну, я то вивчаю, так само як З С У, це приватна контора, бо тому що ми е, до, на договірних основах служимо. І Т Ц К набирає просто службовців, вони не є зовсім військовими формуваннями, тому має розслідувати це питання військ, військ...
Ну, то ти розумієш, спати з середини, як на ніч закриваюся, вирвати, ну от вирвати тупо нагло, навіть вона не взяти вирвати зі всім і вірватися, ну представся, я там той, тобі приходила, ти не получив, але не приходило ні в поштовому, ні не підтвердили сільська, голова сільської ради, ні нічого взяти з ліжка скрутити, при тому, що в нього родима...
Да, вирвали. І не без документів, да. При тому, що брат слу... а він служить вже пару років, від самого Сирського відзнаки получав і проче.
Ви є військовослужбовцем, так?
Так, я зараз після поранень, я був сорок шоста десантно-штурмова бригада з двадцять другого кінця по двадцять четвертий початок.
Який? Угу. Угу.
Получив поранення і перевівся в П П О, за, за, західний оцей, Кам'янка, п'ятсот сороковий полк.
Угу. Угу. Угу.
Зараз на даний час там проходжу. От подзвонили мені, станом на сьогоднішній день.
А станом на сьогоднішній день? Ви сьогодні тут?
Ну, я сьогодні тут, бо я...
А, вчора був там, ну, він сутка не через замість дому.
Ну.
Сутку, на, як то кажуть, в наряді, сутку, але під час тривоги я маю до півгодини з'явитися.
На службі.
Я відпросився, я на такі справи відповім.
Ні, ну ви все рівно маєте бути на військовій службі, типу, ви трошки
Я розумію, я військовий.
Ні, то на військова робота, я людині пояснив, що...
порушуєте, типу.
Ні, ні, ми не... Дивіться, вибачаюсь, перепрошую, ми то вчимо, я йому пояснив, що він не на службі, а на роботі, війни в нас нема, він працює, щоб він йому не дурили голову.
Дивіться, це ваша думка, ну, тобто це, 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 це ваша думка.
Ні, ні, це навіть з рішення судді не оспорив ніхто.
Є е, будь-який військовослужбовець керується в першу чергу стату, статутом Збройних сил України.
Ні, він працює просто... Та, але це така книжечка, да.
От він є такий об'ємний, і тут е, описані всі обов'язки військовослужбовця.
Він працює з...
Обов'язки, в тому числі права. Більшість по обов'язкам.
Так, але я йому пояснив, що згідно закону,
Це...
Ну, я вам зараз...
згідно навіть ухвали, він працює.
Ні, та я, дивіться, давайте ми в то не будемо вникати, типу, це.
Ну, ну, ну це...
Я просто вам пояснюю, тобто, якщо ви є на службі, то ви повинні бути в межах військової частини. Або з дозволу лише і з розпорядження командир, командира покидати місце служби.
Ну, з дозволу, я, я сам не можу. Я сам не можу вийти собі, бо я е, всі, як то по-правильному, виконую всі накази, всі, для мене за що на війні, що тут в мене немає ні задувки, ні скаргів на моє, чи відказу від бойового ні, на штурм йти.
Угу.
Мене ні одної, ми зараз, е, я вам говорю за злочин. Е,
Ні, та я, я вас почув, типу, це, я вас почув, я просто вам кажу, типу, для того, щоб ми належним чином відреагували, якщо є незаконні дії Д Б Р або незаконні дії Т Ц К чи Нацполіції, будь ласка, напишіть з долученням копії цієї ухвали заяву, щоб ми могли належним чином на це відреагувати.
Управління поліції.
Все.
зрозуміло.
Е, Дивіться, ще би я хотів, поки ми тут е, запитати, от, наприклад, якщо відбувається зі сторони МЕ, от якщо е, в час війни, в економічно складний для країни час, е, зі сторони мерії відбуваються незаконні дії, корупційні схеми виявляються в даний час. Як реагувати, от, реагувати от військовій прокуратурі?
Угу. А до чого тут військова прокуратура?
Ні, я питаю, що у вас є, нас, наприклад, ну, от якщо мерії і поліція.
Якщо, дивіться, якщо це стос-, якщо це стосується військового бюджету або бюджету військової частини, то це то здійснюється досудове розслідування, встановлюються факти, якщо були зловживання, відповідно, особа притягується до відповідальності.
Ага. Угу.
Щодо діяльності мерів, як цивільних осіб, спеціалізована прокуратура не має жодного відношення.
Ну, я питаюсь просто.
От, будь ласка, з лікарні документ, що в нього яке є. У нього переломана ключиця, грудна клітка проломана, рука з зміщенням кості, дві чашки, дві гульки, пальці гематоми аж чор почорніли, переломані, ще колодки тут. І, ну, як він прийшов, він зазначив, каже, а що він, а, ти ще не здох? Я думав, ти вже здох, а Бандера живучий. Він, він чай пив, він до нього приходив, виливав і каже, а чого ти бандеровський, львовський не п'єш? Він знущався, іменно як чув, що з Львова або Львівська область, він е, над ними знущався.
А чуєш секунду. А питання таке, е, брат розказав, у нас є свідчення, що на тому полігоні є болото, і в болоті там деякі солдати непокорні хороняться.
Дивіться, я ще раз повторюсь, ті, ті обставини, які відбуваються в, в, в
В полігоні то їх.
А то ми там зазначимо на суді.
Рівному, типу, там вони повинні там, там, там і, і розслідуватися, і досліджувати, типу, це.
А ні, ні, дивіться, я вас...
Якщо є такі факти, ви можете, ну, тобто, їх викласти так само, типу, в паперовому вигляді, в формі заяви, і ми, відповідно, за територіальністю, типу, хто
Я і по...
Я понял, що мусить заяву писати.
уповноважений це розглядати, типу, буде, буде це. Але ви можете і мені це на, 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 написати, типу.
Ні, бо я відео, наприклад, е, от якщо оприлюднював, то куди воно піде, наприклад, і чи його хтось буде розглядати, бо тому що...
Його буде розглядати в першу чергу військова служба правопорядку, тобто яка компетентна і є в кожному підрозділі Збройних сил їх представники. В першу чергу такі порушення, якщо вони допускаються, вони повинні ними виявлятися і доповідатися, в подальшому вже вносити з відомості в Є Р Д Р, бо це є кримінально каране діяння.
Е,
То ніхто не хоче.
Скажіть мені, з сімнадцятого чотирнадцятого по вісімнадцяте нуль перше двадцять п'ятого року, так?
просто...
А коли його призивали? Оце, оці події.
четвертого грудня його призвали.
Угу.
п'ятого, бо я, я подзвонив вечором, кажу, е, У вас є брат, в мене є документи, що мені він від, має ваду від народження, просто не оновив, бо мене не було, бо я, мене два роки не було.
Угу. Угу.
Е, моє грошей не мав би в теперішній час щось там зробити, то вже таке.
Ні, я, я до того, типу, що виписка сімнадцяте дванадцяте.
А, сім, а дев'ять днів мене не пускали. Я вже дізнався, що він
Але вона в Шептицької лікарні, а ви кажете, що він був доставлений в Малу Любашу.
е, в, в Т Ц К, так.
Село Нивці Львівської області Шептицького району.
То записано його дані, то, шап, то шапочка, запи, то шапочка, звідки він є.
З С У солдат мобілізований. Знаходиться, ага, на в Ен Ка Пе Корецька хірургічне відділення.
То, за, то з лікарні, лікарня заповнює. Місце народження, номер телефону, дані, то шапочка для той.
А, Рівненська область.
О, там все вказано. То ніхто нічого не видумує, чи не хоче когось на, наклепи робити.
Ні, ні, я просто... Ні, я думав, що він, можливо, тут в Шептицькому проходив.
Ні, ні, дев'ять днів я добивався, доки я не подзвонив до підполковника в Житомир.
Угу.
Він вночі приїхав і тоді пустили швидку і два наряди поліції. До того вони не уникали, я все, розмови, переписки видали, бо мене, мені зроблять там то і то.
Угу.
Все є, все є факти. Просто і, кругова порука з, з, з
А, і дивіться, <clears throat> начальник поліції, якому прийшла ухвала по виконанню ухвали, він підробив документ, замість побиття вказав, що тільки порушення Т Ц К і на основі В Л К, а на основі, і на основі того потім закрили.
е, порушення В Л К.
Порушення В Л К нема, закрили справу. Тобто оці порушення побиття він пропустив. Ми будемо на нього писати теж повідомлення про злочин за покривання отаких злочинних дій працівниками отої організації Т Ц К не вияснених, бо тому що ніхто очні ставки не робив, нікого ми не бачили, нікого не заарештували. Тобто він сприяє факту злочину, отакому, типу, ну, серйозному.
То ти і...
І він наш, нам, ну, от безпосередньо Богдану і брату, це загроза тим, що дає можливість тим, кого не заарештували, хто сприяв тому, погроза, типу, розумієте?
Ну так, я завтра буду йти, мене прийде хтось приб'є.
Тобто працівника такого начальника райвідділу, безпосередньо з яким він, Богдан говорив, який це от зчинив.
Ну,
Начальник відділу якого підрозділу?
Радехівського, ну, Шептицького району Радехівської поліції, Ляска Володимир.
Угу. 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 Угу.
Він з ним безпосередньо говорив, той каже, добре, покликав слідчого і дали йому підроблений витяг. Тобто його життю і брат.
Витяг про що?
Про те, що порушено В Л К просто.
Не то, що вони проникли на то, на територію, викрали їхні працівники, кажуть, добре, дайте офіційний, от адвокат, я добре, мені, що вони там, о, де адвокат,
Про проникнення...
А давайте так, ну, типу, вернемося до того. Просто ваш брат був е, призовного віку, підлягав призову.
не підлягав.
А чого не підлягав?
А в нього родима довідка була, але вони, о, тепер
Ну, дивіться, то, то, якщо були якісь захворювання, які е, перешкоджали його мобілізації, він повинен був піти в Л К. Ну, ви ж військовослужбовець.
Ні, ні, його викрали, викрали з хати. Навіть не важливо, що там
з хати. Е,
Ні, та тут, дивіться, тут До чотирнадцятого, до якого там казали, четвертого грудня, так, та, та, до того періоду часу він з'являвся, обновляв військово-облікові дані, е, пройшов В Л К, е, був е, в цьому, був е, пройдений процес, е, що він обмежено придатний чи непридатний.
Так, так, так. Е, е, через той оберіг, чи як воно. І, е, він, йому повістки не було.
Та ні, в нас війни нема, повістки то би просто...
Ну, та повістки, повістка, повістка була, не була. Ну, тобто він е, ж військовозобов'язана особа. Тобто у нас, як би не було, перепрошую, я мушу підняти.
Ні, в нас воєнкоматів нема ніхто. Нема. У нас ніхто нема, щоб на це, ти розумієш, не з тої сторони.
А я вже сказав, щоб вони подали, я, я не знаю, чи вони типу, це зараз я уточню, чи ні. Ну, то треба було. Угу. Угу. Угу, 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 угу. Угу, угу. Добре, зараз я. Добре. Угу. Окей. Та ж вона ж може дати вказівку, що просто вона в кінці дня. Угу. Добре. Угу.
Е, я говорю так, як я правду, щоб було не, не тягнути там щось в оману водити. Він не обновив дані. Обновив через ті, як то, Армія Плюс обновив просто, той не надав документів, там, що мав вдома книжку, просто мав, що він і хворий, я від народження, там, від народження всю медичну книжку.
Ну, через послугу, через армію.
Що вони зробили, коли вони його забрали з хати, бо то вони пішли до сусіда, а сусіда якимось чином відпустили, а його забрали.
Угу.
Бо каже, як, приїхали туди, а тут і сусід показав, навіть сусід підтвердять, показав в тій хаті він,
Угу.
По-сусідськи здав.
що ви його не забираєте?
По-сусідськи здав, типу.
Так, по сусідки здав. І вони взяли його без ніяких пояснень, нічого в машину. І по дорозі, так як телефон, медична книжка і паспорт викинули через вікно. То є факт, є паспорт в болоті, мені подзвонили хлопці, ті, що гонки роблять там собі, тими на тих.
Угу.
Дзвонять, каже, бо то як то села всі знали, і прізвища знають, і все, не є якийсь там алкаш чи бомж. Дзвонять, каже, походу твого брата здибали, бо по фотографії побачили в болоті документи.
Документ.
Я кажу, то добре, зустрінемося. Я приїхав, взяв, я їх відмив, ну бо там вже розмито все порване, медична книжка не то. Я їздив в кожну, де він, медінститут у Львові, де йому операцію робили, він мав пухлину, ну така як кулак в голові, має я довідка, бо вони то все повикидали. В Буськ, де робили на язву, на все, всі документи були, вони їх взяли то. І на що там один я такий, ну ми до нього доберемося, як хлопці, може, з війни прийдуть, той він так щось дуже себе гордо несе, каже, що ну, брат там на війні, ну зараз він там подзвонить, і він то, я він відповів мені, де, де його брат і тому подібне. Е, у нас е, наказ, як він сказав, чи ви, ви будете робити те, що ми скажемо, ну, типа щось такими словами, і забрали. Телефона так і не знайшли.
Але знайшли от паспорт і медичну книжку зім'ята, порвана в болоті.
Тобто якась групіровка витворяє,
Ну, собі от їздить. Ну, ще після того, як він вже прийш, перший місяць відлікувався, приїхав, ну, два дні підряд на ті на камерах від сусідів, чорний джип і на другий день сірий. То є перша година ночі і друга. Що вони там робили? Село забите податками, як то кажуть, туди конями навіть не їздять такі годині. Ну, може, щось хотіли спитати, але не, не бо я, ну, може, щось відслідковували, чи хтось приїде, чи той, то я не можу.
відслідковує.
Пане Олег, Олег, так.
Богдан.
Богдан, Олег, то ваш брат.
Так.
Е, Пане Богдан. Е, та, давайте ви тоді таким чином, типу, пишете заяву, долучаєте ту ухвалу, а тоді ми вже будемо з'ясовувати, яким чином він мобілізувався, там треба піднімати документацію, тоді вже
Богдан.
Ні, він, дивіться, ще раз, він не мобілізувався, його просто викрали з
то безпосередньо ви.
Ну, викрали з хати, ну, якби
хати і насильно йому пропонували підписати контракт. Тобто він поки був в обмороку, він замість нього зробили з нього солдата.
зробив е, воєнний, о, е, я маю в сумці, добре, е, беру фотографію ту, чоло розбите, е, і до мене там кажуть, його того, такого останнє привезли, вони би на тому наполягали, я кажу, дивіться, ви фотографували. Він каже, та, ми, то в перший день ми оформили йому воєнний білет, бо він того, ну, я кажу, бо він не, не, не був військовозобов'язаний. Кажу, от дивіться, вже три, як, ви, як там, три п'ятнадцять. Кажу, бачите, голова розбита. Ну. І ви кажете, він в такому стані в, в день.
Тобто його ціло сфотографували, оформили на нього <clears throat> силою документи, а через пару днів в нього побоїв куча і проче.
І заднім числом на полігоні взяли йому, зробили довідку, що він не пам'ятає, де він впав, на, получив травми, але я записано, але я чисто случайно з рук гоп і забрав.
Тобто, і та довідка є, всі документи.
Та, є довідка, всі документи є. І воєнник є, той, що його, його взагалі не так, хто, ну, хтось підписався, бо він три, по словах хлопців, він лежав взагалі три сутки, я навіть не пам'ятаю, чи я в туалет ходив, чи мене водили.
Йому вже каже, ловом вже завтра.
Алкоголю в організмі нема, брали, швидка приїхала, і там нема нічого, ніде не записано, що його привели там в стані алкогольного сп'яніння в медроті, і то підтвердив навіть підполковник, той, що приїжджав, каже до нього, ну факти показуй, задувка, кров в лікарню, В С П визивав, чи той.
Тобто, секунду, тобто били на території полігону.
Так.
Тобто за то відповідає начальник полігону, не, не тільки ті підлеглі.
Угу.
Ну та підлеглий нині робить, завтра перевівся.
Тобто начальник промовчав, начальник слідств, начальник райвідділу е, підмінив справу, Д Б Р Львівський мовчить. Тобто працює ціле угрупування, на яке ми будемо піднімати питання.
Ну, да. Але то що, ми знаємо, кругова порука, скриття злочину, алло, чуєш, там на тебе заява.
Тобто якщо ми... Да. Ні, то менше Бодя, Бодя, да, це.
Ми живемо в реальності.
Тому ми будемо збирати ті документи, якщо зараз тут не зможемо нічого, ми в міжнародних інстанціях то
Ну, то на Європу.
Та ми почули, ну я ж, я ж чую.
питання піднімемо. Так, тому, тому кажу, типу, тому ми чітко знаємо, у нас війни немає, мобілізації для когось є, для когось немає. Тобто
Для вас, як військовослужбовця, немає війни.
Я сам пішов.
Ні, ну от вас, ну, на вашу думку, немає війни?
він пішов, дивіться, у нас по, по документах,
Ну, ваш, ваш, ваш колега каже, що, що немає війни.
Е, втор, вторгнення, а, а, теє, по-правильному воно називається вторгнення, як то вони називаються?
по документах ж нема вторгнення чомусь, чогось. Загроза, загроза вторгнення.
Як вони називають, то по...
Ну, правильно. Є рішення судді Должкова, знаєте такого, чули?
Бо один, бо один там доказував, що війна, а він каже, антитерористична група вірвалася на територію України.
Полтавського, де чітко там, його ніхто не оскаржив. Окей.
Ну, каже, але війни нема. Він каже, війни нема. То посадовець сказав військовий, що війни нема.
Офіційно по документах нема, да.
Ну, кажу, а як ви то, як ви то бачите?
Ну, це хтось один сказав, а ви це, це, це берете.
Ні, в нас контрактна армія, в нас е, е, війни немає, всі працюють. Не служать, а працюють, якщо будемо чесно, правильно? І завуаліровано то все якось, я думаю, ви знаєте.
Десь я мав, але я не, не буду. Десь я як...
Ні.
Добре, хлопці, ми не будемо вступати в дис- дискусію з
Тому це злочин. Ні, ні, просто
Добре, бо я,
приводу
це зло...
ми
якоїсь полі-
<clears throat> Це
розуміємо, я теж робота.
політичної, є, є конкретно типу факт, який ми.
Так, факт треба, да, викрадення людини, побиття і підробка документів, і по приватному.
Надіюся, що ви відреагуєте, бо вже нема сил. Як не будемо в Київ, не Київ, то будемо євро, десь на Європу.
Європи, да. Бо Римський статут ратифікували злочини воєнні, так звані, тому міжнародна організація.
Ну, бо то, ну, бо так не може бути. Я, я знаю, возьми, навчи місяць, навчи, ну нашу.
Ні, ми дивіться. Якщо, бо, якщо, якщо є зловживання з боку працівників поліції чи Т Ц К, ми в цьому питанні розберемося. Тут з приводу,
Так, і Д Б Р ще.
Я, якщо вам, ви розумієте, якщо вам буде потрібно, я вам нас, на,
з приводу дій по полігону я вам так кажу, це війна.
А, секунду, секунду, Бодь, Бодя, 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 Бодя.
на, надодам докази відео, як гроші даються, як передаються.
Ви, на, ви, ви надайте, будь ласка, в цій заяві свої контактні дані, як з вами контакт.
Е, і секунду, на, і, от зараз є ухвала суду, від, що Д Б Р відкрило справу, Д Б Р починає, ми
На легше знайти.
Це питання Д Б Р.
викликали сьогодні.
Тобто це Д Б Р, це не прокуратура, розумієте?
А що, ви не зможете вплинути, що не виконує рішення суду, чи?
Власне, ми, ми будемо розглядати, типу, що вони не, не, не виконують рішення суду.
Е, дивіться.
Але це, це питання, типу, чому вони не виконують, як вони там розглядають, це є питання їхньої структури, і в них є своє керівництво так само по вертикалі від Києва.
Е, ну так, ну керівництво відповідає за своїх підлеглих, за те, що вони не виконують. Дивіться, ще хотів запитати, е, секунду, що. Ага, ми сьогодні, щоб не спішили подавати, можна ви тоді попередите, що може завтра до нас.
Ні, ми кожен завтра перша субота, типу у нас не
Чи. А, субота.
Понеділок.
робочий день.
Понеділок.
Так, в понеділок ви можете прийти так само на прохідній, можете на прохідній, можете рекомендованим, тобто можете надати.
А заява в мене тут є. Але е, по, в мене є, бо записували через телефон, я казав, що
А, треба повністю?
Кожен, кожен, кожен день здійснюється прийом, цей, прийом громадян із...
я... Розумієте, воно не може бути, я вас переб'ю, я розумію, що ви говорите, не може бути такого, щоб друга ночі, є відео, як друга ночі під'їжджають до е, головної В Л К, вона виходить з печаткою і ставить печатку, що він придатний без комісії, є відео, є, все є.
Да. Угу.
Приїхали до під'їзду, печатку його повезли в Рівне на полігон. Ну, я не розумію просто те, як воно робиться.
Ні, ну так працює зараз.
Ну так працює, ну бачиш, зовнішній огляд, як машину оглядають, ага.
Бачиш, зараз викрадають на вулицях, то ніхто не.
Ну так само і люди.
Є руки, ноги є, яйця є, значить мужик свободі.
Так, ну так, так, то вже.
Типа, значить, да, ми тоді, да, давайте ми передамо вам чуть ці от, щоб підготувати, а не так на скору руку.
Добре, надіємося, що щось воно.
І, то там е, заява в тебе ж є подана, просто треба доп- доповнити.
Так, щоб ми вже. Всі, всі, всі. Да, доповнити. Ми зараз зазначимо, що там понеділок, чи коли я додам до докази, то
Обов'язково. Так, щоб.
Мгм.
Ага, і в шапці то безпосередньо на ваше ім'я чи як це?
я заява склав.
Так, там можете сухе заховати, типу, там на, на, на
Е, ну, там скажуть, на, на яке.
Ага, шапка, так?
є.
Да? Все, добре, дякую.
Добре, дякуємо, до побачення.
Да?